Після п'яти років за кордоном Анто Марчич повернувся до свого села, що коло міста Варес у Боснії і Герцеговині. Тут він відкрив транспортну фірму, яка прокладає гірську дорогу, що сполучає сусідні поселення.
У місті всі стають щасливішими, сюди приїжджає більше людей, і це видно по людях.
U gradu su svi sretniji, više ljudi se doseljava, to se primijeti na ljudima, više se ulaže, tako da vjerujem da će sve da će ići naprijed.
Інвестують більше, тому я вірю, що все рухатиметься вперед.
Анто – один із багатьох, хто повернувся до цього району після розроблення нової копальні з видобутку срібла, свинцю та бариту. Шахта відродила регіон, який занепав через війну та економічні проблеми. Балканські міста давно потерпають від спаду народжуваності, політичної нестабільності та масової еміграції. Але приклад Вареса дає надію, бо регіон багатий на корисні копалини. Одна британська компанія сім років тому почала тут розробляти копальню. Вона вклала в це двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Минулого місяця вона розпочала видобуток. Це перша така копальня, яку відкрили в Європі більш ніж за десятиліття. Нині біля річки будують дерев'яні котеджі. Відкрилися магазини та пекарні, а у вихідні ресторани переповнені. Британська компанія також проклала нову трасу та відремонтувала залізницю. Безробіття в місті зменшилося майже вдвічі, а дитячий садок, який два роки тому планували закрити, тепер не може прийняти всіх охочих.
Vareš
У Варасі вже все не так, як було п'ять або шість років тому.
onoga vremena prije pet, šest godina i danas.
На копальні безпосередньо працює близько трьохсот осіб. Очікують, що шахта щорічно експортуватиме сировини на чотириста тридцять мільйонів доларів. Утім, раді не всі. Активісти-екологи скаржаться, що видобуток знищує біорізноманіття та забруднює річки.